Далі я хотів би сказати, що в зв'язку з тим, що ми стали містом обласного значення, всі школи перейшли на баланс Гадяцької міської ради. Ніколи не зверталися уваги на гадяцькі міські школи. Завжди ми працювали по остаточному принципу, тому що сільські школи були некомплектні і всі кошти, ну, будемо так сказати, йшли на район, в місті вони не залишалися. На сьогоднішній день, крім того, що, от, наприклад, у нас надійшло ПДФО там 24 мільйони, да? Утримання шкіл гадяцьких обходиться 19,8 мільйонів. Держава дала нам 14,8 мільйонів. Ми в повній мірі могли профінансувати ці 5 мільйонів, додали з міського бюджету. Далі 3 мільйони ми додали на наші дитячі садочки. 2 мільйони 122 тисячі ми використали на підтримку наших ПТУ, двох аграрних училищ. Тобто в межах 10 мільйонів кошти були використані для підтримки наших закладів. Крім того, за час існування наших шкіл ніколи не виділялися кошти на капітальний ремонт цих шкіл. Навіть ті самі вікна, співфінансування батьки, діти це, чи школи, це така проблема була. Ми в межах 150-130 тисяч на кожен навчальний заклад, школи, дитячі садки виділили для того, щоб вони в повній мірі поставили собі вікна і питання енергозбереження закрилось. Далі там 20-30 тисяч на кожен навчальний заклад для того, щоб вони там купили собі чи парти, чи там комусь треба миючі засоби, чи білизна, чи все інше. Тобто, ну, такі питання, які господарські треба вирішувати, а коштів ніколи не вистачало. До речі, перший раз в цьому році наші технічні працівники, які працюють в школах і в дитячих садках, отримали оздоровчі при виході в відпустку. Це для технічних працівників взагалі не передбачено було. На це, щоб ви розуміли, це десь в межах 367 тисяч коштів з міського бюджету. Також кожного місяця в нас проходить виконком, і перед виконкомом у нас комісія по наданню матеріальної допомоги мешканцям міста Гадяча. Ну, учасникам АТО, які не скористалися цим правом або не встигли отримати посвідчення учасника бойових дій, кожному ми даємо по 5 тисяч. А мешканцям Гадяча, ну, в середньому люди звертаються з такими проблемами, які вони самостійно вирішити не можуть. Тобто, в основному ми виділяємо мешканцям Гадяча по 2-1,5 тисячі. І ми прийняли рішення, що це не через сесію повинно йти, а це закрито воно розглядається комісією. Комісія розглядає весь перелік документів, бо не кожен громадянин міста хоче, щоб озвучували цю проблему, яка виникла в них сім'ї. То, щоб ви розуміли, десь в межах 48-50 тисяч кожного місяця ми тільки на ці потреби виділяємо коштів і виплачуємо мешканцям нашого міста. Я ж все до міста обласного значення прив'язую, щоб ви розуміли, наскільки це класно і наскільки це фінансово незалежно. Ну, тобто, Навіть коли ми спілкуємося із депутатським корпусом обласної ради, чи, наприклад, звертаємося ми з проханням, то нам не відмовляють в цьому питанні. От, наприклад, коли прийшла стабілізаційна дотація для підтримки профтехосвіти, із 8 мільйонів, які були виділені на всю область, Гадячу дали 7 мільйонів, а місту Миргороду 1 мільйон. І все, більш нікому нічого. Далі, місту Гадячу виділено на придбання сміттєвоза 1 мільйон 900 тисяч. На придбання контейнерів 198 тисяч, реконструкція чи роторний компресор на очисні споруди 220 тисяч, сортувальний комплекс мобільний 1 мільйон 950 тисяч, реконструкція каналізаційного колектора 357 тисяч, автомобіль КДМ, снігоочисна машина на зиму нам треба, край 1 мільйон 880 тисяч. Ну і за те, що ми місто обласного значення, кожному меру міста обласного значення дали по 1 мільйону гривень для вирішення соціальних питань свого міста. Ну от так приблизно нас зустрічають в області, і ми стараємося нормально з ними співпрацювати, і вони нас не обіжають, і ми звертаємося до них тільки по тих питаннях, які нас цікавлять і які конче необхідні, і відмовити нам, ну, практично немає підстав. Ми доносимо цю інформацію так, що по-любому вони повинні нам виділити кошти. А це я вам скажу, якщо 7 мільйонів та 7 мільйонів, це 14 мільйонів, це ті кошти, які ми не потратили з міського бюджету. Тобто це ми заробили їх додатково до міського бюджету. Крім того ж, у нас ще наші комунальні підприємства, яким ми допомагаємо. Є там в УЖКХ, треба було замінити нову колону, поставити на свердловині, засувки придбати там на 140 тисяч, трошки прочистити нашу каналізаційну систему, гідропромив зробити 60 тисяч, на очисні споруди 100 тисяч. Перед цим нам з обласного екологічного фонду мільйон гривень виділено на реконструкцію очисних споруд. Далі участвували ми в конкурсі, виграли ми там конкурс на освоєння коштів Європейського Союзу 680 тисяч, зробили реконструкцію станції другого підйому води, поставили італіянські насоси, італіянські частотні перетворювачі. Це дало можливість нам якісно подавати водичку круглосуточно в місто. Далі, зараз же участвуємо в конкурсі. Ну, по-перше, 1 100 000 дали нам коштів Євросоюз для реконструкції готелю для переселенців, тобто освоюємо ми ці кошти. Додатково ще в цьому місяці ми виділили почти 2,5 мільйони на наші ДНЗ і школи для того, щоб вони вирішили ще свої проблеми. Провели якісний ремонт відділу освіти.
Повністю забезпечили більше 30 чоловік робочими місцями, комп'ютерною технікою, навіть в кабінетах поставили кондиціонери. Це конче необхідно на сьогоднішній день, тому що дуже багато відвідувачів, створити комфортні умови для людей, щоб вони нормально обслуговувалися. Своє фінансове управління у нас створено, також ми зробили капітальний ремонт. Робимо капітальний ремонт приміщень Гадяцької міської ради. Ви ж заходили, бачили центральний вхід, де двері поставили, тому що це не, ну, це нереально, це питання енергозбереження, це, ну, і престиж, і імідж. І я вважаю, що це так повинно бути. Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день у нас міська рада самодостатня. І коштів для того, щоб нормально працювати, нормально функціонувати, у нас в повній мірі вистачає. Просто їх треба якісно використовувати. І хотілося б, щоб наші мешканці, мешканці нашого міста це правильно оцінили. Ту роботу, що, ну, цими питаннями всіми я живу просто. Ну, мені подобається виконувати цю роботу. І я стараюся, не дивлячись, це субота, неділя, там, це після робочого дня, чи це до початку робочого дня. З 7 утра я об'їжджаю повністю все місто. Після 5 годин також об'їжджаю, після 17:00 подивитися, що зроблено після того. І щоб на слідуючий день я володів в повній мірі інформацією, що зроблено, що треба зробити. Ну, от так приблизно.